Харків був російськомовним. Хочу сказати, що і зараз ви коли пройдете по вулицях міста, десь українська мова є, десь слабожанська мова, бо це не класична російська мова, а це слабожанська мова. Але ми все частіше і частіше переходимо на українську мову, і ви будете слухати українську мову, відчувати український дух.